Пошкоджені фасади, вибиті вікна та налякані мешканці. У ніч на двадцять сьоме листопада внаслідок ворожої атаки безпілотниками в Борисполі були пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. За попередніми даними, постраждалих немає. Оперативні служби негайно відреагували та прибули на місце події, розповідає начальник Бориспільського районного управління поліції, полковник поліції Тарас Кравчук.
Пошкоджень зазнали п'ять багатоквартирних будинків, близько десяти транспортних засобів, до десятка гаражів і, відповідно, будинків приватного сектору. Невідкладно була проведена комісія техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Прийняті рішення, члени комісії зараз працюють на місці. Окрім того, там працюють на місці і певні волонтерські організації, які надають допомогу людям. Ну, розуміємо, що мороз, мін-, мінусова погода, то, відповідно, перше це треба якимось чином за, за, затулити ті вікна для того, щоб, щоб можна було в тих квартирах ночувати. В подальшому вже буде здійснено процес ремонту.
Для координації необхідних робіт рятувальні служби розгорнули штаб ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Бориспільської М Т Г.
Штаб забезпечує координацію і роботу всіх е, залучених сил і засобів на ліквідацію е, наслідків. Є люди підходять, звертаються за тими ж матеріалами, там хто може своїми силами, ну, тому що комунальні служби теж на зараз всі вікна швидко не засклять, хто може своїми силами, там можна взяти Д С П, плівку, ті ж саморези, ті ж монтажну піну, тобто все це видає гуманітарна організація. Е, зараз, ну, скажімо, не складності, робочі процеси, де е, закривають вікна тимчасово або О С Б, або плівкою.
Окрім цього, благодійний фонд «Рокада» організував пункт допомоги для мешканців. Зокрема, це надання психологічної підтримки.
Встигли поспілкуватися з декількома жінками. Стан психологічний – це стан дистресу в них проявляється, можуть бути далі гострі реакції на протязі трьох днів або прояви дистресу, з чим ми і запропонуємо роботу, або буде перенаправлення до якихось фахівців для більш глибокої роботи.
Фонд також забезпечує мешканців ремонтними наборами для тимчасового відновлення пошкодженого майна.
У нас надаються <clears throat> будівельні комплекти екстреного реагування. Е, Кожний комплект – це одна О С Б-плита, е, два брезенти, е, один е, шматок плівки тридцять метрів квадратних. Е, Потім, значить, іде е, балон піни, е, скотч, е, цвяхи сто грам і дві упаковки шурупів. Також у нас е, приїхала юристка та інженер, і вони записують е, людей для отримання безкоштовно вікон.
Сколишені мешканці діляться тим, як пережили нічну атаку.
Був в квартирі, лежав, ну, дивись, ну вже тако прикимарив, спав.
Ну, я дуже сплю чітко. Коли чую шум який то, я схватився, коли тут вспишка така і взрыв. Великий взрыв, я схватився на балкон, прибіг, дивлюся, горить, все горить. Я тако, і в мене в гаражу, тут під гаражом горить. О, я бистренько курточку надів і бігом тушить. Прибігаю, тут тако, ну, вже люди потушили. Лично моя квартира, тако вибило на кухні окно е, з балкона, е, в комнату две, е, окна повибивало.
Пані Світлана, мешканка одного з будинків, розповідає, що для неї це стало сильним потрясінням.
Вскочила, конечно, жах, страшно. Выскочила соседка, и я, я говорю, куда слышу крик. Все кричат, что говорят, вы выбегайте, а куда что, а потом уже дошло. Ну, одеться, еле оделась. А потом уже, ну, страх прошел, ну, молодцы. Оперативно все ребята так сделали, приехали и машины, все. Напротив моих соседей так окна разбиты тоже, двери повылетали есть. Я помогаю, у меня знакомые он на девятом этаже живут, он инвалид без руки, без ноги, а там доски. И я вот это вот ношу, а потом он повезет.
Наразі поліція проводить огляди помешкань, фіксує рівень пошкоджень та приймає заяви громадян.
За вказаним фактом порушено кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, порушення правил і звичаїв війни. Також, оскільки обстрілюється фактично цивільне населення. На даний час проводяться по тих заявках, повідомленнях по, та по зверненню громадян, відповідно, проводяться першочергові слідчі дії, як то огляди, відповідно з описом, фіксацією тих подій, які, які трапились, описом, фіксацією пошкодженого майна, опитування громадян. Відповідно, ці всі матеріали будуть долучені до матеріалів кримінального провадження. Органи місцевого самоврядування також створили свою відповідну комісію, будуть опрацьовані в з'ясовані розмір шкоди тої чи іншої, завдані тій чи іншій родині. Відповідно, через державні механізми, через кошти з місцевого бюджету люди, людям будуть надавати допомогу, відшкодовувати завдані, за завдану шкоду.
Ворог продовжує цинічно атакувати Україну. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та бережіть себе. Софія Здорікова, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.